Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні у нас на огляді новинка. Це у нас розеточка Ajax Outlet. Поїхали! Всі ми вже бачили і знаємо, що у компанії Ajax у лінійці є вже пристрої, які допомагають нам керувати пристроями. Це Ajax Socket, яка випускається в двох кольорах, в чорному і в білому. Та також у нас є Ajax Wallswitch, який може сховатися у ваш підрозетничок теж для керування пристроями двісті двадцять вольт. І додатково у нас виходить новий пристрій, це Ajax Outlet, тобто це у нас іде блок реле, який вмонтовується в ваш підрозетничок, і ви можете використовувати його як розетку. І також у нас іде ось така ось рамка, вона яка придбається теж окремо, тобто це не йде в комплекті. І ви можете вибирати необхідний колір, який вам потрібний під ваш інтер'єр. Зараз ви можете побачити на екрані у нас всю гаму кольорів, це вісім кольорів, яких воно буде випускатися. Кольори гарні під будь-який інтер'єр. І зараз трошки пізніше ми глянемо на якість матеріалу, і ви впевнитесь, що це дуже гарний буде вибір. Також ви можете комбінувати дане рішення з вимикачами Light Switch. Тобто у вас є рамка, в яку ви можете помістити дві розеточки або два вимикачі. Або, наприклад, більше, там чотири вимикачі, чотири розетки, як вам необхідно. І основне, давайте переглянемо, що у нас всередині цих коробочок, як воно насправді виглядає, як воно збирається. Ми вам покажемо, що це не важко. І підключимо і побачимо, як воно все гарно працює. Переходимо до розпаковки нашої накладочки. Це у нас колір грей, тобто сірий. Коли будете купувати дану накладку, звертайте, будь ласка, увагу на назву кольору, щоб він гармонював з вашим інтер'єром. Ну що ж, глянемо, що всередині. Бачимо монтажний комплект, сама внутрішня частина розетки для підключення вилки. І ось сама у нас іде накладка з контактною групою. Бачимо, у нас дуже гарні матеріали, тобто у нас покриття йде soft touch, дуже гарно пофарбовано, якісно зроблено і не залишає відбитків пальців. Також дана рамка нам забезпечує сенсорне керування, тобто у нас тут є ще сенсорне керування, а детальніше про це ми вам покажемо далі. Також у нас тут буде світлодіодна індикація, тобто різними кольорами буде відображатись потужність споживання нашого електропристрою. Наступне, що ми зараз розпакуємо, це у нас саме реле, яке забезпечує нам керування нашою розеткою. І переглянемо, що у нас всередині. У нас іде саме реле, воно ось так от запаковане гарно. Інструкція з технічними характеристиками.
Теж невеличкий монтажний комплект. І у нас ось ми можемо побачити, реле знаходиться ось в такому упаковці. Можемо її зняти, щоб вона нас не дратувала, не заважала далі розглядати. Тут у нас резервний ку ар код для додавання в нашу систему, і також він є ось тут, на задній частині. Розеточка у нас сама, саме це реле, воно підключає фазу нуль, та також ви можете підключати заземлення, що робить підключення наших пристроїв безпечнішим. Трошки про технічні характеристики даного бездротового реле. Дане реле розраховане на пристрої високої потужності, тобто до трьох кіловат. Ви можете підключати обігрівачі, що дуже актуально в зимовий період. Ви можете підключати кондиціонер, систему вентиляції і тому подібного. Але ще великим є плюсом, що все це ви можете відстежити у своєму додатку. Тобто ви зможете відстежити споживання ваших пристроїв і розраховувати той період, який повинна працювати ваша розеточка. Також дана розетка має сценарій автоматизації, ви можете налаштувати той період, який вам необхідний для користування вашими електропристроями. Підключається дана розеточка по протоколу Jeweller. Максимальна відстань підключення даної розетки на один і один кілометр. А зараз перейдемо до збору нашого блоку розетки і переглянемо, як вона виглядає у зборі. Ну що ж, переходимо до збору. Ось у нас наше бездротове реле, елемент накладки. Звертаємо увагу, що у нас тут написано up, тобто це верх, верх у нас. І вставляємо ось, оп. Бачимо, що у нас контакти заземлення правильно стоять на своєму місці. І беремо саму нашу накладочку і встановлюємо по розположенню отворів кріплення на самому блоці бездротової розетки. Обов'язково перевірте, щоб ось ці контакти співпадали з цими отворами, і також отвори самої накладки, щоб співпадали з кріпленням на блоці розетки, щоб ви не пошкодили дану розеточку і кріплення, щоб потім не прийшлось вам придбати новий пристрій. Ось обережно ось так от накладуємо і защолкуємо. І все, ось так от у нас виглядає повноцінна наша розеточка для керування пристроями. І тепер перейдемо з вами до підключення даної розетки у нашу систему Ajax і побачимо трошки налаштувань та як вона працює. Також хотів наголосити, що дану розетку ви можете підключити в будь-який підрозетник та замість будь-якої вашої старої розетки. Тобто вам не потрібно буде щось перероблювати з вашим ремонтом. Ну що ж, перейдемо до підключення розетки у систему Ajax. Ми вже її підключили. Ось так. Вона дуже зручно підключається, тобто у вас тут, ще раз наголошую, контакти фаза нуль і заземлення. Зверху просто відкручуєте, встромляєте проводочки і затягуєте все. Нічого важкого немає. Стандартна проста установка розетки у підрозетник. Ну що ж, перейдемо до підключення нашого пристрою до системи. Натискаємо «Додати пристрій», «Додати пристрій», скануємо ку ар код. Пунь, відсканували. Давайте завдамо ім'я нашому пристрою. Наприклад, Outlet.
Кімната у нас офіс, і група хай у нас буде теж офіс. Або давайте студію виберемо. Так, вибрали. І натискаємо «Додати пристрій». Пух! Все. Наш пристрій успішно додався в нашу систему. Так, давайте перейдемо і переглянемо трошки по налаштуванням. Бачимо, що у нас тут одразу на робочому полі ми бачимо стан нашої розетки, що у нас ввімкнута чи вимкнути. Можемо натиснути і оп, вона вимкнулась. Оп, і увімкнули. Все дуже зручно і просто одразу після додавання. Тепер давайте перейдемо на сам, на сам пристрій. Перейшли. Бачимо всі показники нашого пристрою, бачимо, що у нас все норма з рівнями всіх сигналів, що з напругою у нас все добре. Також ми можемо бачити споживання наших пристроїв прямо в додатку і бачити споживання електроенергії у реальному часі. Тепер давайте перейдемо до налаштувань. Натискаємо, бачимо ось тут, що можемо змінювати назву нашого пристрою, вибирати іншу кімнату, в якій вона розташована. Ось тут ми можемо обрати колір нашого аутлету, тобто за замовчуванням додатку у нас стоїть білий, але для більш для нас приємного відображення додатку ми можемо обрати колір, який у нас є в реалі, наприклад, сірий. Вибираємо сірий, бо у нас сіра. Так, бачимо, що ми можемо керувати сповіщеннями, щоб нам приходило у додаток. Тобто про увімкнення, вимкнення, про виконання сценарію, які нам потрібні, такі ми і обираємо. Також у даної розетки є супер фіча, якої немає у інших розеток. Натискаємо кнопку в додатку «Керувати за допомогою сенсорної кнопки». Вмикаємо, а тепер дивимося. О, щось сталося. Наша розеточка вимкнулася. Оп, увімкнулася. Дана розетка ще має на даній накладці сенсорне керування. Тобто, як стандартний вимикач, додатково ви можете вимкнути пристрій не з мобільного додатку, а ще просто дотиком. Увімкнули, вимкнули. Все, індикація нам показує, який зараз у нас стан у розеточки. Так, далі ми можемо побачити, що у нас є тут граничне значення струму. Ми можемо виставляти таке, як необхідне. Захист за напругою. Пункт. Обов'язково увімкніть для того, щоб захистити ваші пристрої від перенавантаження, щоб дана розетка могла ввійти у захист і захистити вашу оселю та пристрої від поломки. Так, підсвічування, тобто ми можемо увімкнути або вимкнути нашу підсвітку. Індикацію ми можемо вибирати як постійно, вимкнено, або коли пристрій увімкнено у нашу розетку. Як нам зручно, так і налаштовуємо. Наступний пункт у нас це яскравість лед, тобто ми можемо регулювати підсвітку для того, щоб нам було зручно, наприклад, у темний період часу, коли ми відпочиваємо, бо деяких дратує зайве світло, коли людина лягає спати і не може від цього заснути. Тут можете регулювати так, як вам запотрібне.
Більше, або менше, або взагалі вимкніть. Також у нас є суперфункція, це вимкнення за таймером. Вмикаємо, виставляємо час, який нам потрібно, щоб попрацював наш пристрій, і розетка автоматично тоді вимкнеться. Далі бачимо пункт, що у нас є скинути показники енергоспоживання, тобто якщо ми натиснемо цю кнопку, всі наші показники, які були записані у пам'ять розетки, вони просто зникнуть, і ви зможете заново прорахувати те, що вам необхідно з показників. Також по звичаю всі пристрої автоматизації мають сценарії, ви можете налаштовувати під будь-яке керування, там з постановки зняття охорони, з керуванням через Live Quality і тому подібному, як вже ми раніше вам показували у наших відео про керування сценаріями та керування температурою за допомогою різних пристроїв від компанії Ajax. І по стандарту далі у нас тест рівня сигналу, інструкція користувача, примусове вимкнення та вимкнення до зняття з охорони. Все як по стандарту у всіх пристроях від компанії Ajax. Шановні, як побачили, суперпристрій, мега-розетка, яка має на борту ще сенсорну кнопку для керування пристроями. Доторкнулись, вимкнули, доторкнулись, увімкнули. Все дуже просто. Супер. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть обов'язково ваші запитання в коментарях. Pipl і я, безпека для людей. Па-па.